Поради для батьків. Цікаві прогулянки. Прогулянки на свіжому повітрі – чудова можливість не лише оздоровити дитину, а й навчити її помічати красу природи, розвивати уважність, допитливість і любов до довкілля. Надаємо кілька порад, які допоможуть зробити прогулянки з дошкільником більш пізнавальними та захопливими. Сподіваюсь, що ці поради будуть для вас у нагоді. Дякую за увагу!